Люди мають на тому світі можливість або будувати, або руйнувати.
Зухвало посеред ночі підпалили двоє вхідних дверей у храмі Різдва Пресвятої Богородиці У Г К Ц, що на Сихові. Це саме та церква, біля якої понад двадцять років тому Папа Римський Іван Павло Другий благословив українську молодь. Перша спроба підпалу була о другій годині, каже парох храму отець Орест Фредина.
Перше спробував бічні двері біля головного входу, але щось йому добре не пішло. Він тоді спробував з іншого боку, і спрацювала охоронна сигналізація. Бічні двері обгоріли таке добряче, але ми їх і так хотіли міняти. Але, як то кажуть, десь тепер гумористичний такий той був, десь такий сюжет, то каже, вже після Пасхи.
Якби не система сигналізації, наслідки були б гіршими, вважають священнослужителі. Втім, як і служба охорони, так і Де Ес Ен Ес спрацювали миттєво. А поліцейські, вивчивши записи з камер відеоспостереження, по гарячих слідах розшукали церковного палія неподалік і затримали його на вулиці Чукаріна. Ним виявився тридцятиоднорічний мешканець Закарпатської області.
Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до десяти років.
Наразі слідчі з'ясовують мотиви та точні обставини злочину. Побачивши фото палія, прихожани не на камеру нам розповіли, що раніше чоловік часто приходив до цього храму, а свої дії пояснив тим, що нібито хотів погрітися. Прикметно, що трапилося це у Страсну п'ятницю, напередодні одного з головних релігійних свят – Великодня.
Щоб, напевно, був, були розбіжності між греко-католицькою і православною церквою, щоб з'єднати людей в, напевно, в якусь сутичку, щоб люди сварилися перед Великоднем. Ну, вважаю, що це неправильно.
Біси бісяться перед великим святом.
Світ, коли розпинав Ісуса, думали, що на кінець все закінчилося. Насправді тільки почалося. Бо ті, що з Христом трудностей не бояться, злоби ні на кого не тримають, але стають мудріші, сильніші і прямують у світлі Христового Воскресіння. Так що виклики у житті бувають, їх треба правильно долати.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.